Ранок вдома триває. До десятої години з вами Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А просто зараз до нас доєднається засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова. І ми будемо говорити на дуже цікаву, актуальну тему, що таке євробонди і чим можуть зацікавити інвесторів. Тобто кожного з нас. Костю, ти знаєш, що таке євробонди?
Ну, якщо це типу агенти нуль нуль сім, то так, якщо ні, то ні.
Ну, будемо розбиратися разом. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді тебе бачити.
Доброго ранку.
Навзаєм.
Що таке євробонди? Так багато про них чуємо і говоримо, але все ж таки.
Євробонди, по суті, ми знаємо вже з вами, що таке облігації. Так? Облігація – це цінний папір, який можна а, дати комусь в борг гроші, скажімо так, да?
Угу.
Якщо загалом. А євробонд – це облігація, яка імітована в іноземній валюті, та придбати її можна за кордоном, якщо ми будемо говорити сьогодні саме про українські державні євробонди. Це саме наша державна облігація, яку ми можемо придбати в євро на європейській фондовій біржі.
Угу.
Так, а чи можуть, е, ну, я так розумію, що можуть українці її придбати, а, а де саме?
Можна. Фактично, для того, щоб придбати, ми не можемо, ми колись з вами вже говорили, да, ми не можемо просто кудись прийти і сказати, от зараз я хочу придбати.
Напряму?
На жаль, це так не працює, працює трішечки складніше. Тобто нам, по-перше, потрібно відкрити рахунок у закордонного брокера. Ми знаємо, що нам обов'язково потрібен якийсь посередник.
Угу.
І, по-друге, для того, щоб цього посередника, цей рахунок брокера поповнити, нам ще потрібен додатковий гаманець. Тому що зараз в Україні у нас, на жаль, немає можливості через свіфт-переказ, який раніше працював, відразу поповнювати напряму рахунок брокера.
Угу. Угу.
Тому що, в принципі, ми розуміємо, да, чому це відбувається, тому що для того, щоб українці зараз все ж таки більшу частину грошей залишали в країні, яка цього потребує.
Чому? Угу. Так.
І або допомагали країні, або просто купували тут якісь товари, скажімо так, чи інвестували тут, залишаючи гроші в Україні. Тому є відповідні ліміти. Але все одно навіть в цих лімітах ми можемо перераховувати гроші на закордонного брокера, тільки нам потрібен посередник. Посередник – це може бути Revolut, це гаманець, Wise або Zen. Це три гаманця, через яких ми можемо поповнювати закордонного брокера для того, щоб купити ці євробонди.
Все понятно.
Угу.
Револьвери, дзен і...
Все просто, правда? <laughs>
Тобто це ще має бути ще один як рахунок відкритий, правильно?
Факт... Як посередник, фактично так.
Угу.
Тобто раніше,
Ну, простою мовою, як, ну, додатковий рахунок такий, так?
як додатковий рахунок, да, раніше ми просто відкрили у брокера і перерахували туди свіфтом.
Угу. Угу. Так.
Зараз у нас є додатковий рахунок, так, і у посередника додатковий рахунок.
Ми маємо відкрити і у брокера, і у... Угу. Яка мінімальна сума інвестування в українські євробонди?
Це чудове питання, тому що, в принципі, це і говорить про те, чому вони такі привабливі зараз.
Ану.
По-перше, один євробонд зараз коштує, одна штучка коштує двісті, в середньому двісті-двісті двадцять євро, якщо ми кажемо про євро.
Угу, угу.
Придбати ми можемо від ста штук, мінімальний лот.
Угу.
І це головний момент, тому що ми не можемо купити один євробонд. На жаль, ми можемо купити тільки від ста штук.
Угу. Угу.
Тобто одноразово ми можемо купити євробондів від двадцяти двох тисяч євро.
Угу.
І це важливий момент, тому що або у нас є такі випадки, коли люди об'єднуються.
Так.
От я хотіла сказати, тобто тут є якась кількість людей, які можуть об'єднатися, чи це вже на твій власний
Угу.
Це,
розсуд?
сто штук.
по-перше, на розсуд, а по-друге, тут дуже важливо, щоб ви довіряли тим людям, да, з якими ви будете інвестувати.
Одне одному?
Чому? Тому що коли людина відкриває рахунок у брокера, заводить туди гроші, на одну людину це все зафіксовано.
Угу.
Тобто, якщо вона і десять сусідів, наприклад, зібрали гроші, все одно на, тільки на одну людину це буде зафіксовано.
Угу. Угу.
І дуже важливо, щоб ці всі десять сусідів все ж таки довіряли одне одному.
Тобто немає ніякого договору, в якому би вказувалося, що там є ще там люди.
Між брокером немає. Є такі випадки, коли у нас люди просто між собою якісь договори нотаріальні, можливо, складають.
Угу. Завіряють для своєї безпеки.
Да, ну все ж таки ми повинні ми розуміти, що це важливо, щоб ви точно довіряли і знали, що людина відповідальна.
Угу.
І коли погашення вже буде сертифікату, коли її гроші на її вже ж таки рахунок перерахують, вона поверне сто відсотків.
Угу.
От тепер саме головне. У чому привабливість цих активів?
Це правда головніше, тому що привабливість у тому, що зараз ми купуємо їх з дисконтом. Тобто ми купуємо одну штучку в середньому, як я сказала, там двісті-двісті двадцять доларів. Але за кожну одну штуку в дату погашення облігацій нам повертають одну тисячу євро. Тобто ми купили за двісті двадцять в дату погашення, а ми вже, коли купуємо, ми будемо обирати цю дату погашення. Зараз від двадцять четвертого до тридцять другого року ми можемо обирати ці дати, коли нам будуть повертати гроші.
І вони повертають прямо в термін?
А, це, це є момент, це є важливий момент, тому що є головний ризик, якщо ми обираємо євробонди, які погашуються наступного року, наприклад, є ймовірність, що нам у той срок не повернуть.
Чи є якась... Угу.
І це найважливіший ризик, тому що, а вже ж ми не втрачаємо ці гроші, тобто нам їх консервують фактично, заморожують, але що таке ще раз євробонд? Да? Це наша облігація державна українська, і зараз, в моменті, саме зараз, Україна не може по ним розраховуватись, тому що в Україні зараз складні часи, ми розуміємо, чому це. Тому е, є, е, якщо, наприклад, зараз євробонд якийсь закінчився у людини, є відтермінування погашення. Тобто людина буде чекати, поки Україна буде відновлювати свою економіку і зможе все ж таки повернути ці гроші людям, які інвестували.
Угу. Чи є якийсь термін цього очікування? Тому що все одно людина, коли вкладає гроші, вона хоче бути впевненою, що вона вкладає не в повітря, що воно поверне.
На жаль, кінцевого терміну немає, да, тому ми повинні це розуміти.
Немає. Тобто це може бути і п'ять, і десять, і двадцять років, чи ні?
Фак-
Чи все ж таки є?
І п'ятдесят.
Фактично так, але я вірю, що все ж таки наша економіка трішечки швидше буде відновлюватись. І а, емітент, тобто наша Україна, вона не може відтермінувати на двадцять-п'ятдесят років, тому що фактично це буде дефолт.
Угу.
А дефолт для країни це, ну, ми розуміємо, нічого хорошого. Нам важливо, щоб країна розвивалась, щоб потім, коли у нас вже буде наша перемога, ми будемо, навпаки, ми будемо запрошувати закордонні інвестиції. Таким чином країна буде якнайшвидше відновлювати свою економіку.
Угу.
Тому, в принципі, я б радила, якщо люд, люда, людина або люди будуть зараз, або якась люда <laughs> буде зараз купувати євробонди, краще розглядати погашення не двадцять четвертого року, а трішечки далі.
Або Люда. Так.
двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, тому що все ж таки ми розуміємо, навряд чи в двадцять четвертому році, якщо там є дата закінчення сертифікату, навряд чи їм все ж таки будуть вони повернуті, тому що все ж буде якийсь час на відновлення.
Наприклад. Угу. Угу. А якщо цей е, термін відстроковується, відтерміновується, чи є, можливо, якийсь процент, тобто ти отримуєш більше за очікування?
Зараз немає.
Взагалі в ідеалі є, але зараз немає.
За, зараз взагалі є купон, так, відсоток є купон, але саме по нашим євробондам, тому що там дуже великий дисконт.
Угу.
Тобто ми і так заробляємо там в чотири з половиною рази більше, аніж ми інвесту-, інвестуємо туди.
Угу. Угу.
Тому поки що там купонів немає.
Ми дійсно дуже багато чуємо, говоримо про євробонди, правильно? Та? Євробонд, євробонди.
Можна євробонд, можна євробонди, так.
Так, і е, я сказала от на початку, коли представляла сьогоднішню тему, сказала про актуальність цього питання. Чи на часі це зараз, під час війни?
А, я хочу сказати так, що якщо у людини дійсно є сума, яка, наприклад, лежить десь в сейфі і е, знецінюється, навіть якщо це гривня, навіть якщо це іноземна валюта, то, в принципі, якщо це не останні гроші, то євробонди – це чудова зараз а, інвестиційна ідея, тому що, по-перше, це допомога країні. Фактично, це як наші облігації внутрішні, тільки ми їх через закордонних брокерів, да, закордонну фондову біржу інвестуємо для допомоги саме в Україну.
Угу.
І це дуже важливо розуміти. І, по-друге, це дійсно інструмент, який дає нам чотириста, там, п'ятсот відсотків. Жоден інструмент, особливо в валюті, нам такого, такої не дасть можливості, але, будь ласка, да, мені важливо, щоб глядачі розуміли, що це ризики.
Прибутку такого.
Все ж таки, да, що від...
Ризики, але інвестиції і підтримка нашої держави, нашої економіки.
Так і є. Да.
Це дуже важливо.
Тому, якщо ми інвестуємо туди, ми просто о, повинні розуміти, що хоча б там три, чотири, п'ять років ми не будемо мати можливості ці гроші зняти. Тому не останнє.
Мгм. Дякуємо.
Дякуємо за якісну і вичерпну консультацію нашій фінансовій а, експерті Юлії Баткаловій. Далі, далі в нас, друзі, музична пауза.